Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Літанія до Божого Провидіння. Господи, помилуй. Христе, помилуй, Господи, помилуй, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійця, Єдиний Боже, помилуй нас. Провидіння Боже, надія нашого спасіння, помилуй нас. Провидіння Боже, розрада душі в земному паломництві, помилуй нас. Провидіння Боже, дорогу до небес, помилуй нас. Провидіння Боже, яке виводить з усяких небезпек, помилуй нас. Провидіння Боже, яке роздає благодаті, помилуй нас. Провидіння Боже, невичерпний скарб всяких благ, помилуй нас. Провидіння Боже, підтримка праведних, помилуй нас. Провидіння Боже, надія найбільш знедолених, помилуй нас. Провидіння Боже, прибіжище нещасних, помилуй нас. Провидіння Боже, прибіжище у всякій потребі, помилуй нас. Провидіння Боже, мире сердець, помилуй нас. Провидіння Боже, прибіжище опечалених, помилуй нас. Провидіння Боже, насичення зголоднілих, помилуй нас. Провидіння Боже, діє велике на будь-яке лихо, помилуй нас. Провидіння Боже, джерело всякої розради, помилуй нас. Провидіння Боже, годівнику вбогих, помилуй нас. Провидіння Боже, опора вдів та сиріт, помилуй нас. Провидіння Боже, достойне, щоб Тобі поклонялися, помилуй нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, помилуй нас. Господи, прославляю Твоє святе провидіння, нехай воно завжди нас провадить, предвічний Боже. Ти, не погордивши людською мізерністю, завжди чуваєш над нами, просимо Тебе. Уділи нам благодаті, щоби Твоє святе провидіння безпечно провадило нас дорогами минущого життя до безмірних небесних благ, Ти, що живеш і царуєш на віки вічні. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.